Друзі, всім привіт! Вас завжди вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні день народження, але, як ви розумієте, господарство чекати не буде. День народження день народженням, свята святами, але треба йти поратися і кормити наше господарство. А вже після обіду вже будемо зустрічати наших гостей. Точніше, не гостей, вони не гості нам, а наших родичів. І приїдуть декілька моїх друзів. І ми, я думаю, вип'ємо сьогодні по чарці за мир, за моє здоров'я і за наших хлопців, які в нас на передовій. Так, друзі, поїхали. Так, у нас зараз сьома година ранку. Ми вже поставили на день кукурузку. Так, щось вона забилася. О, вона вже перемолола. Перемолола наша кукурузочка так швидко. Зараз, друзі, я домалю і потім вийду з вами далі, як кажуть, в ефір. Так, все, намололи ми трішки їм такого борошна. Все, я їм досипаю, вони ще в мене недільку посидять, вже підуть у мене на м'ясо. Так, друзі, ми далі продовжуємо. Вже скоро треба буде їхати. Так, зараз і качкам дам. Так, друзі, і випустив я вже наших семеро курчат, бачите? На сонечку. У нас так трішки температура вечором холодна.
І я їм сьогодні вже ставив лампочку, щоб не так їм холодно було, бо вони почали збиватися в кучку і налазити друг на друга. Хай на сонечку вони вигріваються. У нас утром невеличкий такий дощ пройшов, роса, але нічого страшного. Так, і дав я нашим курям, дивіться, зараз покажу. Бачите, кожного дня, те, що я говорив, макуха. І яйця в мене є кожен день. сім-вісім штучок. Все, залишилось тільки мені зараз дати нашим кроликам. І все. Так, друзі, у нас і друга кроличка Машина. Та, що переболіла міксоматозом, вже в охоті, бачите? Пригає вовсю. Тільки що кидалася на своє кроленя, вже йому два місяці. Зараз запустив до кролика, і вона тут устроює нам забіг. Запустив я до нашого старенького кролика, бачите, все спарувалося. І ще раз вже роблю як контрольну злучку я. Так, друзі, і в нас і друга злучка пройшла. Все, вони вже відпочивають. Зараз я забираю кроличку, одношу на місце і будемо чекати приплоду. Так, друзі, привезли ми наших родичів. Дивіться сьогодні, які гарні квіти розцвіли на моє день народження. Все, вон пішли з торбами всі, заходять. Будемо дивитися, чим будуть діти батька, що буде смачне. Я зараз буду ставити, робити уху. У, вже столи накрили. Це такі я, ви вже бачили, там замовив такі дві підставочки гарних. Вже квіти.
О, вже спека. Мангал ми вже розтопили. Воду я вже поставив. Все, буде в нас уха. Уха смачна. Зараз покажу, з чого у нас буде сьогодні уха. Так, дружина помила. Значить, уха, дивіться. Судачок у нас такий. І три кусочка у нас сома. Оце сьогодні з цього у нас буде уха. Будемо смакувати. Діти вже начистили так швиденько картоплі. Все супер. Знімаєш? Так, запускаємо наші. Дивіться, які два стейка мені вчора знайомий підігнав, такі гарні. Та ми вспіваємо, все нормально. Зараз я все наріжу, все, все буде швиденько, і цибулька, і...
Так, друзі. Ох, як я вовремя. Наша рибка. Так, зараз буду діставати вже. Закипіло. І буду вкидати нашу картошку. Так, зараз поставлю. Сам не, неудобно. Зараз витягну. Так, рибу ми нашу витягли. Бачите, яка гарна. Все, зараз я вкидаю картоплю і накриваю кришечкою. Так, друзі, щоб я не носив і не показував вам, що треба в уху, значить дивіться. Все стандартно. Морковка, цибулька, сіль. Я пшоно добавляю. Добавляю перець гострий, перець духмяний і йде в мене паприка. І ще сюди йде сто грам. І буде дуже смачно. Уже як я все це повкидаю, тоді я вам покажу, що в нас вийшло і що в нас сьогодні їстимуть наші гості. А наші коти, бачите, я придбав їм риби. І вже вони, вон риба вже аж засохла, вон лежить. Не голодні. Покажи, яка уха в нас, якого кольору. Це я вже додав паприку, вже повністю все додав. І лаврушечка, і... Так. Зараз я тобі дам попробувати. Бо я щось не можу поняти, що це. От як щось не хвата. Що?
Може, трошки перцю? Чи щоб не це. Не переборщить.
Солі достатньо, так?
Перчинки.
Да?
Угу. Перчинки не хватає.
Ну, перець тут є. Я думаю, зараз рибу я витягнув, зараз ми сюди ще риби накидаємо. Виліємо сюди сто грам. Я думаю, буде дуже смачно.
Угу.
Покажи, ще покажи. Все, я так приоткриваю. Так, друзі, дивіться, перебрана у нас риба. Бачите? Тут сом і судачок у нас. Це все сюди. Зараз перемішуємо. Час доводимо. Зараз воно трошки кипить. І останнє, друзі. Все. Наша уха готова. Тепер чекаємо на наших гостей. Все, друзі. Друзі, наша лімончела.
Давай ближче підвинь, щоб тобі їсти якось було.
Хорош, хорош, Олежок, хорош.
Ні, я наливаю, а там хто, хто скільки.
А ну, Вероніка,
По здоров'ю.
Не, да, не, не тут.
Оце якраз.
ото й далі трошки, то Анюти.
А, лється як, як
Як сльоза.
О,
сльоза.
Василич, вам удобно?
Мені удобно, я вже так.
Хто ще? Анютка.
Конечно, я ж не відмовляюся від мене.
Ти знаєш, це ж са- сама
Каже, я ж не відмовляю. Ти ба яка. Наділа сарафан.
наші жінки найкращі і п'ють тільки найкраще.
Конечно. Найкраще. От.
Фінляндія відпочиває, лімончела побіждає.
От так.
а що ти?
Та я ж хоч а, тоді так.
Нічого, не стісняйтеся.
Так, Оля, вітаю тебе з днем народження.
Хочу вільно.
Бажаю тобі міцного здоров'я, миру, миру в сім'ї, щоб в сім'ї був лад. Всі тебе понімали, і Вероніка тебе любила, і ти її любив. Ну, звісно, не вистачає трохи, все в тебе є. Я бачу, ти парень роботящий, і дом є, і хазяйство хороше, і все є. Ну, треба б наслідника ще, мені кажеться, я так думаю.
Як буде, як буде мир, так буде і наслідник.
Буде хорошо, да.
Тебе оставайся таким світлим, дорогим. Я б сказав, людиною з великої букви О! Щоб всегда в твоїй житті були хороші, надіжні, вірні друзі, і щоб поруч з тобою йшли твої діти і дружина.
Та всі вони тут. Ой, так а де всі? У мене ж дітей багато, де ж їх.
І заправляли дев'яносто п'ятим газом тебе всегда.
Ну, ще що йому.
Ну, все, засказали, давайте.
То перебор уже.
По-перше, тебе з днем народження, е- здоров'я, мирного неба, щоб в житті завжди все складувалося так, як ти це собі бачиш.
По-друге.
І всі цілі, які ти перед собою ставиш, ти їх обов'язково досягнув. Залишайся таким класною, веселою людиною, класним другом, так як четвертий е, тост, то найкращим чоловіком для своєї дружини, найкращим батьком для своїх дітей.
О, бля. О.
Будь завжди їхнім захистом.
Ти бачиш, що таке, як преподаватель бивший?
Як стіна. От стіна, тільки не гіпсокартонна, а
Ну, не так, як стіна. Не,
Ти, ти, ти педагог?
кирпична така, що металева.
Ти педагог?
Вот. Так що за тебе, а взагалі за всіх чоловіків, щоб ви були взагалі нашою опорою, нашим захистом. І якщо б не було вас, ми були б нещасні. А так ми завжди щасливі.
не було б і вас.
Да. Так що, чоловіки, за вас.
Ти педагог?
Тільки Вероніки енергії, енергія.
Ага.
Мире. Подожди, я сейчас твою скину.
О, все, сейчас, сейчас, дивись, накриватимем, смотри.
Таке як Ви дожарювати?
А, та хватить. Я думаю.